Блок. Так, ну і дивіться, ми з вами тепер розглянемо видалення. Кнопочка видалення буде ось отут. Де перегляд, це буде видалення. Добре? Видалення. Я зараз назву міняти не буду. Добре, тільки в одному місці десь поміняю, наприклад, от в product detail, да, а нам тільки в product detail і треба зробити це. Ось, а тут є видалити, бачимо, що URL delete буде, да? І ми давайте в product контролері тепер розпишемо видалення даного елементу. Ось отак, на оце буде схоже наш URL, тому я, щоб швиденько його не писати вручну, я його копіюю, просто ось отут я пишу delete. Так? Так, далі. Піду в категорію контролер і візьму видалення десь є в мене, да, ось видалення є. Я ось оцей метод видалення просто собі скопіюю, перейду в product контролер, щоб швидше було, да, і не писати вручну. Delete product. Delete product. А delete product. Так, беремо ID, model, model. Далі в продуктах створюємо об'єкт нашого класу продукт, називаємо його продукт. Звісно, що помилки, тому що нам треба шукати у репозиторії продуктів. Далі беремо repo product, delete product. І повертаємось на shop product. Так, ну, стоп. Тут з маленької літери, вибачте. Ми ж видаляємо об'єкт, правильно? Ми ж видаляємо об'єкт класу продукт, а не клас продукт. Так. Все, delete працює, тому що там нічого такого страшного нема. Просто товар удаляється. Там нам не треба знати ні до якої категорії він відноситься, ні до чого. От дивіться, якщо ми з вами підемо тепер нашим шляхом, да, ми підемо, давайте, в магазин, підемо в курятину, нажмемо товари, тут нажмемо детально, ось кнопочка видалити. Дивіться, <laughs> тут він уже зник. Ну, ще раз піду в магазин курятина, нажимаю товари, товарів немає, бачите? Зрозуміло, все працює. На цьому відео закінчуємо. І зачекайте ще одну секундочку, нікуди ніхто не тікає.